Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Понад 20 людей звернулися за допомогою до медиків після ворожого удару по Запоріжжю. Близько 10-ї ранку росіяни атакували місто шахедами, завдали щонайменше 6 ударів, пошкоджені 45 приватних будинків, об'єкти інфраструктури, два заклади освіти та будівля музею. Обласний ТЦК та СП теж повідомив про удар по своїй території та про двох поранених військовослужбовців. Більше розкажуть наші журналісти.
Я їду з Пісків отак по набережній, дивлюсь, що дим звідси йде. От. Ну і прибіжав допомагати.
У вас вдома є якісь пошкодження?
Ви знаєте, це якесь диво, але от якщо там подивитись отак на дім, отак на наші вікна цілі, а отак навкруги все повилітало, хоча звичайні вікна. От, забрав кішку в машину, в переноску, ну і сюди прибіжав.
Так запоріжці розповідають про момент ворожої атаки. Пані Ірина була вдома, сховалася в кімнаті, але й там обвалилася стеля. Також в будинку пошкоджені вікна та двері. За словами жінки, було два вибухи, а після другого на швидкій забрали сусіда. В будинках почалася пожежа.
Бахнуло первый раз.
Бахнуло перший раз, а ось начебто тут. І ось цією хвилею почали сипатись камені, і мені цеглою ось сюди. Я побігла до себе сюди, в мене там є кімната така глуха, і я її називала бункером своїм. Все туди ховалася. А там стеля. Як бахнуло, на мене ці глиби величезні на голову, я голову накрила подушкою, але все одно ось попало.
Станом на 13 годину до міського контакт-центру надійшло понад 50 звернень щодо пошкоджень у квартирах. До муніципальної аварійної служби спрямовано близько 25.
Наші фахівці працюють, задіяно три десятки спеціалістів, 6 одиниць техніки. Першочергове завдання – це, як завжди, обстеження, зняття розмірів, підготовка матеріалів за потрібними параметрами і встановлення у пошкоджені віконні отвори тимчасового захисту з плит ОСБ. Громадяни, які виявлять бажання виконувати ремонтні роботи власноруч, можуть отримати з міського резерву необхідні будматеріали. Місто надає ці матеріали безкоштовно.
Відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати. Сотні вікон також пошкоджені. Наразі підрозділом ДСНС відбувається ліквідація наслідків пожежі.
За попередньою інформацією, пошкоджено понад 45 приватних будинків, кілька багатоповерхівок, корпуси навчальних закладів та музей. Внаслідок атаки поранено понад 20 людей. Частина з них госпіталізована до медичних закладів міста. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Стан постраждалих внаслідок атаки безпілотниками прокоментували медики. До одного з лікувальних закладів доправили 11 пацієнтів віком від 20 до 66 років з різними травмами. Їхній стан лікарі оцінюють як середнього ступеня тяжкості з поєднаними травмами.
Закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми, опіки верхніх та нижніх кінцівок, уламкові поранення. 5 пацієнтів госпіталізовані до профільних відділень. Зараз вони отримують все необхідне лікування в умовах стаціонару. Ще 5 пацієнтів обстежені у повному обсязі, їм також була надана медична допомога та вони скеровані на амбулаторне лікування. На даний момент один пацієнт знаходиться на етапі дообстеження, де після результатів інструментальних методів буде визначений його подальший маршрут.
Росіяни атакували Пологівський район FPV-дроном. Поранено комбайнера, який працював у полі біля Червоної Криниці. Техніку пошкоджено. Також дістав поранень чоловік у Приморському Василівського району. Загалом впродовж доби окупанти завдали 538 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області.
Надійшло 13 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, сільгосптехніки та виробничих приміщень.
Тим часом наші воїни ставлять рекорди. З відстані понад 25 кілометрів бійці 17-ї полтавської бригади та окремої артбригади НГУ знищили ворожу 152-міліметрову гармату. Відбулося це на Запорізькому напрямку, а удару завдали САУ «Сюзанна-2». Це наразі найбільша відстань, з якої здійснили точне ураження. Підйомник розбрату. 53-річний Юрій після поранення залишився прикутим до ліжка. Проживає чоловік у звичайній багатоповерхівці. Щоб він міг бодай інколи виходити на вулицю, благодійники хочуть встановити спецобладнання, яке в цьому допоможе. Але частина сусідів по під'їзду проти облаштування підйомника. Чому, дізнавались наші журналісти.
У цій багатоповерхівці, що на бульварі Будівельників 10, живе 53-річний Юрій Улітенко. Він інвалід війни першої групи, пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення, воював на Запорізькому напрямку, а влітку 22-го отримав важке поранення.
В нього, поранення 5-6 позвонок, немає в нього частинки спинного мозку. От, він не може рухатися. Тобто руки в нього тільки частично роблять, кість не роблять.
і не може двигатися. Тобто життя в нього на кроваті.
Попри те, що родина живе на першому поверсі, винести Юрія на прогулянку самостійно дружина не може. Щоб він міг хоч іноді побачити вулицю, треба підйомник. Тож родина звернулася по допомогу до Рубікону волі. Благодійники погодились встановити обладнання, але за законом для монтажу потрібна згода всіх мешканців будинку. І тут виникла проблема.
З самого початку на цьому об'єкті нас якось певні мешканці сприймали негативно. Проте ми відразу пояснювали їм, навіть якщо вони не чули, вже емоційно пояснювали, що ми сюди приїхали, ми робимо вам подарунки. Ми сюди приїхали, щоб допомогти людині вийти з дому. Вже роботи почалися, але певні мешканці все одно почали на противагу заважати, ну, якби, да, будівельникам, людям проводити певний ряд робіт.
Підйомник планують посилити для більшої потужності, адже Юрій користуватиметься з ним разом з дружиною. Також відремонтують кімнату, через яку проходитиме конструкція, а міська влада пообіцяла оновити внутрішньоквартальну дорогу. Благодійники кажуть, позиція частини мешканців незрозуміла, адже у будинку живуть літні люди, підйомник може знадобитися і їм.
Бажання жодного в них, щоб це робилось. Постійно якісь історії, якісь постійно перепони, щось нове. Тобто історії звичайні від того, що будуть якісь наркомани збиратись біля цього підйомника, пияки, або до того, що хтось там через цей підйомник зможе до мене на другий поверх залізти. Бували навіть історії, що певні мешканці казали, а зробіть нам ремонт. І тоді ми будемо підтримувати встановлення даного підйомника.
Ті, хто вимагають від будівельників зробити їм безкоштовний ремонт. Це те ж саме, що ми у переселенців ВПО піднімаємо орендну плату в 3 рази відповідно до середньої міської. Ну, блін, ми так Україну ніколи не врятуємо, розумієте? Коли хтось на цьому наживається, хтось ставить умови, хтось вимагає квартиру безкоштовно поремонтувати. З якого дива?
Наразі встановлення підйомника призупинили.
Сьогодні об'єднали зусилля і ветерани, і громадські організації, і волонтери, які готові без залучення бюджетних коштів побудувати підйомник, спуски. Треба йти на зустріч. І дивно, що деякі мешканці, як я вже сказав, цього не розуміють. Ми вже почнемо відпрацьовувати питання за архітектурою, щоб були відповідні документи і дозволи на проведення тої чи іншої реконструкції в цьому будинку.
7 липня ввечері у будинку планують провести загальні збори за участі мешканців, представників адміністрації, ветеранів і благодійників. Під час зустрічі спробують знайти спільне рішення. Аліна Мельничук, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Хотіли підірвати воїнів Азову. В Запоріжжі Служба безпеки України запобігла теракту. За результатами спецоперації затримала двох російських агентів, які хотіли підірвати авто бійців 12-ї бригади спецпризначення «Азов НГУ».
Замовлення ФСБ виконували особи, які неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. Завербувала чоловіків через дружину одного з них, яка проживає в тимчасово окупованому Бердянську та працює на ворога. Фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто військових, які воюють на передовій. Виготовили його та знайшли машину азовці. Планували підірвати авто, коли в нього сядуть бійці. Співробітники СБУ завчасно викрили агентів і затримали їх. Під час обшуків вилучили готовий вибуховий пристрій, а також телефон для зв'язку з ФСБ. Зараз чоловіки під вартою без права внесення застави. За сукупністю статей їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Відпочинок на воді. Громадська організація «Запорізьке серце» разом із представниками соціально відповідального бізнесу організували для ветеранів безоплатний відпочинок на байдарках. Запрошують також і цивільних людей, які постраждали через війну. Таку соціальну ініціативу запровадили, аби захисники могли емоційно розвантажитися на природі.
Затока Дніпра неподалік Домахи. На березі гребного каналу тренери клубу «Байдарка» проводять інструктаж із безпечного поводження на воді. У групі відпочивальників 17 ветеранів російсько-української війни. Всі учасники бойових дій. Дехто має інвалідність.
Вам треба працювати корпусом. Ясно? Чудово!
Водний маршрут – кілька кілометрів гребним каналом із виходом на озеро Кушугум. Тривалість прогулянки до 2 годин. Глибина водойми не більше ніж 2 метри. Кожен учасник у рятувальному жилеті. Всіх супроводжує інструктор. Тож прогулянка цілком безпечна.
Ми познайомили ветеранів з технікою греблі, з правилом безпеки на воді. Так як це люди перший раз, їм треба буде деякий час, щоб зрозуміти, якими м'язами працювати.
Про те, що бракує простого людського спілкування, ветерани розповіли громадським діячам навесні під час акції з протезування. Тоді ж виникла ідея організувати для них і літній відпочинок.
Психоемоційне розвантаження – одна із ключових штук, яка зараз не задіяна, в яку вони не залучені. Тим паче зараз літо, природа. І коли клуб «Байдарка» нам написали про те, що у них є така можливість, ми сказали, у нас є цільова аудиторія, яка б дуже хотіла долучитися.
Такий відпочинок, на думку організаторів, гарний спосіб здолати соціальну ізоляцію ветеранів.
І в такому заході, як я сказала, літо, природа, спільна взаємодія, бо на байдарці ти не сам, ти в команді пливеш. У них є можливість повзаємодіяти, поспілкуватися, роззнайомитися.
Познайомились на фронті і стали побратимами назавжди, кажуть ветерани. Дехто дружить давно, з довоєнного життя.
Вон позаду сидить товариш, ми дружимо вже більше 30 років. Ну, разом пішли 27 лютого 22 року.
Я з Полог, сам з Полог.
От в перший день війни пішов і знайшов тут собі друзів, запоріжців. Ті, що в мене там осталося, все, в мене помінялося з них отношення. А це вже моя сім'я. Це мої брати-побратими.
Долучились до прогулянки й ветеранські родини. Сім'я Ольги Білоус виїхала з окупації у 22-му, пішла на фронт у повному складі – мати і двоє її синів. Півтора роки жінка служила анестезіологом у 65-му мобільному військовому шпиталі на Бахмутському напрямку, демобілізувалась через загибель старшого сина. Нині в обласній раді ветеранів намагається вирішувати соціальні проблеми захисників.
Чому я шукаю такі от, знаєте, заходи для ветеранів? Тому що це, мабуть, та спільнота, де відчуваєш себе своїм серед своїх і де комфортно.
Дійсно, коли потрапляєш в коло своїх, воно якось легше, простіше, особливо в цивільному житті.
Прогулянки на воді організовують і для поранених бійців, які приїздять сюди з військового шпиталю. Тож літо у розпалі, програми оздоровлення тривають, і байдарочники запрошують захисників долучатися до безоплатного і корисного відпочинку. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.